Усім вітання. У нас був в роботі такий автомобіль Volkswagen Т чотири. Ми на нього встановлювали ось цей двигун свій один і дев'ять A B L. Він вже готовий. Зараз ми його заведемо, запустимо, послухаємо, як він працює. Це горить ручний тормоз. Кого цікавлять оригінальні запчастини до Volkswagen Т чотири, можете звертатися до нас. Ми знаходимося в місті Вінниця. Також уже, уже в нас в роботі Volkswagen L T. Також на заміну двигуна. Ми знаходимося в місті Вінниця. Номер телефону буде знизу під відео. На все добре, до нових зустрічей.